Область отримала 115 мільйонів гривень, трошки більше, незважаючи на те, що ці кошти могли не надійти до області в зв'язку з тим, що обласною радою було не проголосовано перспективний план розвитку громад, об'єднання громад. Все-таки завдяки зусиллям голови Закарпатської обласної державної адміністрації і народним депутатам Лунченко, Пацкан і Горват було переконано Мінрегіон, що фактично це не може стати завадою і зупинити фінансування області. На сьогоднішній день ми отримали кошти, фактично вони почали фінансуватися траншами. На сьогоднішній день ми маємо порядка 29 мільйонів вже на коштах обласної адміністрації, фактично як транзитом перераховані до розпорядників нижчого рівня. За рахунок цих коштів будуть профінансовані 25 закладів освіти в області. Це всі будуть пускові об'єкти, навіть довгобуди будуть добудовані, 11 закладів охорони здоров'я, 6 об'єктів інженерної інфраструктури, також буде капітально відремонтовано 9 вулиць і буде відновлено доступ Закарпаття до Івано-Франківської області. Все фактично буде відремонтований Торунський перевал, який не ремонтувався 10 років. Ви знаєте, що декілька разів люди перекривали цей напрямок руху, щоб звернути до себе увагу влади. Також будуть враховані побажання громад по охороні їх від паводкових вод, це берегоукріплення річок. Ну і також Ужгородський район використав своє право як використати ці кошти для того, щоб передбачити схему планування території Ужгородського району. Що би я хотів зазначити? Фактично кошти, як я вже озвучив, 29 мільйонів, вони вже є затверджені фінансування, затверджені постановою Кабінету міністрів і надійшли на рахунки обласної державної адміністрації, транзитом передані на розпорядників нижчого рівня. На сьогоднішній день ми маємо проголосовану і затверджену всю іншу програму, тобто всього буде 56 проєктів. Вони мають бути внесені як зміни до постанови Кабінету міністрів у В цьому робочому тижні, як нам обіцяють, і фактично на наступний тиждень ми очікуємо фінансування вже всіх інших об'єктів капітального будівництва. Єдине, з чим ми зіткнулися в порядку використання коштів, які вже надійшли, це те, що наші розпорядники нижчого рівня, це перший раз було так зроблено, що кошти надійшли безпосередньо до громад, вони не використовувалися за рахунок департаментів і управлінь ОДА, а були надані безпосередньо до громад, тобто села, селища. І на сьогоднішній день ми зіткнулися з тим, що вони не готові до освоєння даних коштів. Або не готові, або за деяких причин вони не хочуть освоювати ці кошти. Є проблемні питання із освоєнням коштів, тому що проектно-кошторисна документація експертизу не пройшла, тому що, як в Ужгородському районі, у нас заблоковані рахунки чомусь виявилися якраз коли почали підходити кошти для вирішення нагального питання, яке тероризує всей Ужгород, це є відносини водоканалу із селом, в якому знаходяться ці скважини Коритняни. Да, ми заклали кошти для того, щоб відновити повністю водопостачання і водовідведення цього села і вирішити один раз і назавжди цю проблемну ситуацію. У самий необхідний момент у нас фірма, яка проводила, Бог знає коли, скільки років тому назад роботи в Ужгородському районі, блокує цю ситуацію. Я би дуже хотів, щоб це виявилося не політичним замовленням, а просто-напросто технічною проблемою, яку ми будемо вирішувати, і тоді ми її дійсно вирішимо. В противному випадку ми втратимо досить значні кошти державного бюджету, які, якщо у разі неповернення, невикористання, будуть повернуті до державного бюджету, і на наступний рік навряд чи ми зможемо його отримати знову.